Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного нам неба. Благословеної нам суботи. 16:25. Подоїли козичку і пішли пастись. Будемо пастись трошки на новому місці. Тут, там, де дорога йде перед моєю хатинкою. О, так як іти на роботу. Ну, я думаю, що вона тут в шкоду не буде йти. Красуня, йдемо, ходи зі мною. <laughs> Красуня попереду, а Марічка позаді. Вона мене веде, куди потрібно йти. Так. А ми трішки попрацювали на городі, а тепер будемо відпочивати. Попасемось трішки. Тут є конюшинка, тут є деревця. О, тут вона й попасеться. Пасись, сонечко, пасись. Пасись, моя красунечка. <laughs> Ну що, я вам поставлю паузу, а потім включусь, покажу свою красунечку. Пока. Не пока, а пауза. До зустрічі. Друзі, я сиджу. Дивіться, який гарненький куточок. Берізки. І тут зроблена лавочка. Я вам покажу. Бачите? Цю лавочку зробили пастухи, котрі пасли корови. Ну, а Марічка пасе кізоньку. <laughs> І також посидить трошки, відпочине. Та тут я, тут, красунька. <laughs> Красуня. Ану покажись. <laughs> Ви думаєте, вона дала мені посидіти? Побачила, що я гарбузове насіння їм. Дай мені до карману. <laughs> Красунька. Вон яка лавочка. Дуже гарне місце. <laughs> Красуня, а ти знаєш, що ти зараз з'їсиш і більш не буде?
Та почекай, <laughs> до кармана. Та тікай, красунька. Ну ти мені не дасиш не відпочити. Все, нема. Нема? Подивись, бачиш. Де карман? Красуня? Красуня? Де карман? Все, йди пасись, йди пасись. Отак, молодчинка. Бачите, як тут гарно пастись, є і конюшинка та красунечка. А це наш колгоспний ставок. О. Люди, напевно, ловлять рибку. А ми їм заважати не будемо. Ми попасимося трошки та підемо додому. Да? <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А нашій козичці треба вже ратиці чистити, друзі. А я не знаю, чи я справлюсь. Справимось ми, красунечко, чи не справимось? Я думаю, що справимось. Красуня дуже любить фруктові дерева. Це, напевно, яблунька. Молочко буде смачненьке, буде яблучками пахнути. <laughs> Та і так, друзі. Якщо ви помітили, то ми пасемося без козлика. Трошки він вередливий став. Не хоче пастись, бігає. Рожками то козички підбігає, то до вим'я, то битися хоче.
То я його не беру пастись. А якщо на поводку, то знов також не хоче пастися, бігає по кругу. Та й ось так. Машин боїться. Ще не привик. Красуня вже, ну, вона й до мене привикла. Вже їй добре. Оце я, напевно, через те її беру саму пастись, щоб вона привикла більш до мене без нього. Так, красунечка? Так, я солоденька. А я бачу, друзі, хтось, напевно, робив прищепу. Бачите, а вона прийнялась. Треба сюди не пустити козичку, щоб вона не з'їла, щоб вона не наробила шкоди. Буду тут стояти. <laughs> Йдем, красунька, сюди, йдем. Красуня, йди сюди. Йди сюди. Тут грушечка, можеш посмакувати. Грушечки не хоче. Ну, то як хоче. <laughs> Може, й хоче. Обійшли ми, друзі, круга і вийдемо зараз з другої сторони. Вийдемо на дорогу. Я буду йти по дорозі, а красуня нехай попасеться. Та й вона за мною біжить. Панянка. Красуня, красунька, дивись. Дивись, що я тобі знайшла, красуня. Зараз вона підійде. Красунечко, дивись. Дивись, який гарний кущик. Ох, яке буде смачне молочко в нас. Їж, їж, дорогенька. Їж, пасися. О, ніжкою пригнула, але високий кущ, що пригинати ще й треба. Ну, я тут біля неї постою, вже нікуди йти не буду. Хай вона поїсть і будемо йти додому. Так, красунька, нас кличе Козлик. Зараз ще тут чуть-чуть попасеться. І побіжимо бігом і вскачки. Я бігла, щоб вона квіти не зачепила, а вона за мною бігла. І буде все в нас добре. Я так зрозуміла, що вона на нього вже не реагує. Ну що ж, друзі, усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А ми красунькою. Так, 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 там кущик, туди не можна. <laughs> Туди не можна. Іди сюди, красуня! Красуня, йди сюди, бігом! Красуня! Красуня! Бігом! Бігом! <laughs> Давай, заходь. Так, хто перший, ти чи я? Красунька, іди сюди. Ага, ага, ага. Іди сюди, іди сюди. Молодчинка. Так, на місце, на місце, красунька, на місце. Так, друзі, ми вже в хліву.